То я. Мене звати Цимба Вадим, я живу тут на Лисій Горі, і е, так сталося, що мене вибрали в міську раду депутатом від двадцять третього округу. двадцять третій округ – це, якщо дивитися, поділити від вулиці Праці туди вниз, тобто Лиса Гора, Даманський і частина е, мікрорайону Східний, аеропорт теж там захоплює. Тобто в міській раді я вже три роки з шістнадцятого року, вибори були п'ятнадцятого року, але там складна така була виборча система, що по партійним спискам далі проходило, по рейтингу. Так сталося, що коли вже двоє людей вибули зі списку, тоді я був кооптований до списку, пройшов вже шістнадцятого року, я виконую особи, вповноваженої на здійснення функцій місцевого самоврядування.
Будь-який документ, подібний до цього, приймається на сесії міської ради, і ви або ваш заступник, або та особа, до компетенції якої входить подібне рішення, говорить, що дане, даний проект рішення пройшов через відповідні комісії, зауважень не було і голосується.
Тобто я представляю ваші інтереси у міській раді. Чого ми зібралися? Сама перша, якби, імпульс, порив до того, щоб зібратися, це, звичайно, дорога по вулиці Щорса. Тому що до мене зверталися жителі Даманського ще рік тому. Моє звернення до міської ради для того, щоб виділили гроші на ремонт дороги, для того, щоб просто-напросто відремонтували ту дорогу. Була відповідь про те, що грошей немає на... Я, я точно не пам'ятаю, навіть це, по-моєму, був ще сімнадцятий рік. Тобто в сімнадцятому році не було, в вісімнадцятому році не було, е, у дев'ятнадцятому році знов не передбачено. Тобто, ну, люди вважають, що це занадто дороге задоволення для міста мати дорогу нормальну у тому районі, звідки люди ходять в школу, точніше діти ходять в школу, е, люди добираються якимось чином на роботу, на автобусах, на власному транспорті. Це насправді велика проблема. І якби це було якесь одиничне звернення, то його ще, ну, якби не дали та й не дали гроші. Але є наполегливі люди, які не один і не два рази дзвонили до мене, які дзвонили по тим питанням, що не прибирається сніг, хоча я не завідую відділом житлово-комунального господарства, але у, у вас є таке право дзвонити до мене і питати, що чого у нас такі-то проблеми, чому освітлення немає, чому ще багато чого немає. Я не знаю, чому така тенденція, але е, виконавчий комітет Уманської міської ради е, в жодному із звернень не знайшов е, достатніх законних підстав, щоб хоча б якесь звернення задовільнити. До цирка і до самого більшого абсурду Дійшло із лежачим поліцейським по вулиці Благовісна. Тут немає Саші Калієвського, який є ініціатором цього грандіозного проекту. І там же ж біля нього цей дитячий майданчик, там, де люди попросили, щоб зробили лежачий поліцейський. Тому що тільки постелили асфальт, зразу таксісти і хасіди, які будують синагогу. Ну, нічого я не маю проти ні таксістів, ні хасідів, ні проти синагоги. Але як тільки появився асфальт, зразу почали там люди літати. І там же дитячий майданчик. Тобто попросили, щоб зробили лежачий поліцейський. На лежачий поліцейський е, треба, е, я із зверненням, е, яке я підготував, пішов у відділ житлово-комунального господарства, мені сказали, що вони його не приймуть, ну, е, тому що там немає припису від поліції. Треба припис від поліції про те, що там можна ставити цей лежачий поліцейський. Тобто це не так просто. Це вже е, зміна, е, змінюється е, інженерна споруда, така як дорога, тим більше асфальтована. Із написаним, надрукованим зверненням я пішов у поліцію. В поліції е, виїхали люди, провели обстеження, сказали, що вони не заперечують проти встанов... механічного пристрою е, обмеження швидкості, те, що в народі називається лежачим поліцейським. Вони не заперечують. І з цим їхнім е, рішенням їхньої експертизи я нове звернення підготував, подав його в виконавчий комітет. Це було першого червня цього року, тобто е, в червні місяці. Відповіді мені не надіслали досі, не надсилали. І, скоріше всього, що її не збирались би надсилати, якби от два тижні назад чи тиждень назад не пішов і не попросив, щоб мені пояснили, чого не роблять цього лежачого поліцейського. Відповідь, яка була, що у дев'ятнадцятому році в список пріоритетних об'єктів лежачий поліцейський не включений, тому що немає фінансування. В чому, ну, просто вже повна абсурдність і бредовість цієї ситуації. Вчора приїжджала Юлія Тимошенко.
Кандидат на пост президента України Тимошенко Юлія Володимирівна.
Я хотів їй задати питання, ну, у мене е, питання було, е, я хотів в такому плані, щоб створити громадський бюджет, про який я пізніше трошки розкажу. Е, е, і на прикладі цього лежачого поліцейського я хотів пояснити, чому це важливо. Тим більше ж громадський бюджет є вже в Черкасах, там був черкаський міський голова, тобто, ну, можна було конструктивно це зробити, не вийшло. У мене там на половині питання забрали мікрофон, суть не в цьому. Е, Юлії Тимошенко, яка є кандидатом в президент, я зараз не агітую, зараз знімають камери, я зразу говорю, я не агітую за жодного з кандидатів. Е, при зустрічі з виборцями повний актовий зал, не повний актовий зал, а ну да, повний актовий зал міського будинку культури, я задаю питання, що у нас у місті з бюджетом в дев'ятсот мільйонів гривень, вдумайтеся в цю цифру, дев'ятсот мільйонів гривень наш бюджет е, становить, е, немає коштів на те, щоб встановити лежачий поліцейський. Мене звати Вадим Цимбал. У мене питання наступного характеру. У нашому славному місті бюджет становить майже дев'ятсот мільйонів гривень, що доволі таки немало.
Але от ситуація така склалася, що в мікрорайоні з прекрасною назвою Лиса Гора люди вже цілий рік чекають, коли їм біля дитячого майданчика зроблять лежачий поліцейський. Я, зібравши всі документи, маючи припис від поліції, отримав аж от тільки зараз, через півроку, відписку про те, що коштів немає на встановлення лежачого поліцейського при бюджеті в дев'ятсот мільйонів гривень. Грошей не було у вісімнадцятому році і грошей не передбачено в бюджеті на дев'ятнадцятий рік. А враховуючи те, що ми передали ще й повноваження перерозподілу коштів спеціального фонду на виконавчий комітет, то грошей, напевно, не буде до наступних місцевих виборів на лежачий поліцейський.
От дивіться, я хочу сказати, що це ж питання навіть не про лежачого поліцейського. Да? Це питання про те, що є от у нас в місті, да, небайдужі люди, які дивляться, що там є дуже небезпечна ситуація з рухом транспорту, і от вони вибрали цю проблему, а це проблема, яка людей торкається кожного дня. І от вони борються за цього лежачого поліцейського.
Лежачі поліцейські, вони бувають двох видів. Бувають такі, як положено по держстандартам, які коштують там певну суму грошей. І бувають такі прості лежачі поліцейські, які просто-напросто роблять із асфальту. І навіть на оцей такий насипок е- із асфальта грошей немає. При такому, ну, нескромному, я б сказав, бюджеті. От майже один мільярд гривень – це не так уже й мало. Я думаю, якось там наскрити по, по сусікам можна було б на ці гроші. Е, ну і... Е, Ну, я не знаю просто, як далі вже цю тему розвивати, що треба робити. Треба зібрати тисячу людей, піти під міську раду, щоб поліцейські зробили. Оце от дев'ятсот мільйонів – це загальний бюджет. Він складається іще з... Ну, це не загальний, це повністю міський бюджет. Він складається з загальної і особливої частини, там є загальні доходи, є там субвенції, які дотації, то відходить вже до іншого, до іншої частини. І бюджет розвитку. Бюджет розвитку – це дуже маленька цифра, це вісімнадцять мільйонів. Але з вісімнадцяти мільйонів, я думаю, на той самий вже проклятий поліцейський можна було виділити, я не знаю скільки. Це все треба продумати. І з цією пропозицією я звертався до міського голови, якщо не помиляюся, ще в листопаді місяці. Міський голова, ну, він не сильно в ці речі вникає, напевно, йому це не сильно треба. Можливо, його щось інше цікавить. Е, перший раз проігноровано це було, це на навчанні депутатів було, бо у нас кожній, кожному пленарному засіданні міської ради передують навчання депутатів, там, де нам навчають, що, про, розказують про те, за що ми чи проти чого ми будемо голосувати. Тобто це, якби, це не в тому плані, що це дають нам інструкцію, що робити, а нам просто розказують по тим питанням, які виносяться на сесії. Потім уже на самій сесії знову ж піднімалося те питання. До речі, це та сесія, яка висвітлювалася на каналі Top King, там, де про петицію, ту електронну петицію добре всім відомо.
І там міський голова сказав, що він буде всіми силами сприяти впровадженню такого бюджету. Але поки що е, ні, ні громадського бюджету немає, ні міського голови зараз немає, він від, е, у відпустці. Ми робимо оце, е, цю от зустріч, це ще й крім того звітна зустріч депутата з виборцями. Це передбачено законодавством, зокрема законом України про статус депутатів місцевих рад, в якому сказано, що депутати повинні не рідше разу на рік звітувати перед виборцями. Це може здійснюватись, можна це робити на дворі, можна робити в приміщенні в будь-який час. Виборці можуть задавати питання, можуть давати доручення. До мене ми можемо зробити його доручення для того, щоб створити спеціальну міжфракційну групу. Суть доручення полягає в тому, щоб доручити організацію ремонту дороги по вулиці Щорса, ну і покласти на мене відповідальність за те, щоб я контролював виконання оцього доручення. Я думаю, що це якби логічний і правильний і законний спосіб роботи з громадою. Крім того, звичайно, ми будемо ще, є підготовлені бланки звернень. Якщо у когось є якісь звернення чи запитання, у когось якісь скарги, ви можете прийти на бланку, я опитаю вас правильно, для того, щоб ви максимально те, що ви хочете розказати, мені сказали. І на основі вашого звернення я буду робити своє депутатське звернення або про надання інформації, або про усунення якоїсь проблеми. Тобто, ну, це такі е, форми роботи. Я не знаю, чи так хтось робив тут на районі, чи, чи робить. Е, давайте питання ваше.
Ви як депутати, ви кажете, вас тридцять чоловік там, да?
тридцять шість.
тридцять шість, да? А чому не е, проголосують тридцять шість чоловік про зняття е, голови Цибрія? Бо тому що вихо-, він подавав апеляцію по е, восстановленню, а він же ж корупціонер. І задача депутатів зняти його з должності, він вже не має права підпису.
Він же ж говорив.
Я йому це в очі казала. Ви пам'ятаєте, ви знаєте, хто я така. Да, я зверталась. У мене син атошник,
Голосували, то й вибрали.
Я знаю.
дитина інвалід. По цей день Цибрій моїй дитині, ми, моя дитина третій год, уже четвертий год напередку нульовій, бо він офіцер. Землю вони так і не виділили йому. Ті, що по місяцю були, получили УДО, їм міський голова виділив через блат взятку. І пояснюю людям, коли буде створена громада, затверджена повністю по статуту юридично, громада може любого міського голову з своїм статусом і юридичною основі зробити відкликання.
Зняти.
Правильно я кажу чи ні?
Правильно, правильно.
У шістнадцятому році виділено, не пам'ятаю, чи три, чи п'ять мільйонів виділено на дорогу, на затвердження документації, на затвердження постелити повністю цю дорогу. Її тільки виділили, застелили кусочок тут около дванадцятої школи.
Потім я звернулася в міськвиконком, е, хто відповідає по, ну, за житлово-комунальні дороги. Вони сказали, шановна, уже коштів немає. І дороги немає. Вони знову розікрали гроші, щоб ви знали.
У нас тут не те, що околиці, є таке поняття гетто, це там, де, наприклад, зосереджують якусь частину людей, як, ну, як в резервації, наприклад, чорношкіре населення в Штатах або індіанці в Штатах жили в резерваціях. Так само у нас, от, наприклад, Даманське теж таке от гетто, до якого не можна добратися. Було там Варшавське гетто для євреїв, нацисти зробили. Ну, я, я не говорю, що це прям то ж, те ж саме, це зовсім не те ж саме, але приблизно те ж саме. Відрізані виходять деякі райони без комунікацій, і при цьому щось добитися того, щоб щось ремонтували, дуже важко. Тому треба збиратися силами, треба консолідуватися, треба е, спільні ініціативи громадські якимось чином впроваджувати. Все завжди відбувається дуже просто. Спочатку нас не помічають, потім з нас починають насміхатися, потім з нами починають боротися, потім ми перемагаємо. Ну от приблизно такий шлях нам потрібно пройти, якщо ми хочемо добитися якогось результату. Звичайно, що е, приходиш у відділ житлово-комунального господарства і питаєш, чого немає відповіді на таке-то звернення, чого не косяться бур'яни. Сильно багато треба, щоб покосити бур'яни, це, це приблизно те ж саме, що якби попросити, наприклад, побудувати філармонію десь отам на, на аеродромі. Це всього-навсього бур'яни косити. І сидить спеціаліст і просто-напросто насміхається, говорить, що чи немає грошей, чи що він е, робив відповідь, але він не знає, чого відповідь на запит не прислали. Це дико. Зараз от, виходить так, що ми в стадії, коли насміхаються, але вже починають трошки боротися. Далі буде боротьба, далі, можливо, буде перемога. Ну для цього треба, щоб люди приблизно знали, які у них є права. Ну і наша функція в тому, щоб і ці права роз'яснювати, які є законні процедури, для того, щоб громаду максимально залучати до самоврядування. Тому що якщо е, громада, якщо люди не приходять ні на які громадські слухання, їхні, не, ну, в них немає часу для того, щоб виділити на ці питання, то ці рішення приймуть за них. Ось і все. Ну, за нас і з вами. У вас було питання, так?
По Щорса вулиці, туди донизу, людина хотіла приватизувати е, хату, а там говорять, не можна вже, бо зелена зона. Яка це може бути там зелена зона, як ми живемо?
Я, дивіться, це треба, ви знаєте цю людину, от, краще, щоб вона звернулася до мене, щоб показала якісь документи, щоб я зробив звернення, щоб там надали пояснення, чому відмовили у приватизації.
Що це за зелена зона?
Мені на слова, я на словах просто не можу так зорієнтуватися, що це.
Спасибо.
Це, да, від ставка йде зелена зона, там чуть не дванадцять метрів. Вона так іде чи скільки?
То це вона для наших людей буде зона зелена.
Скільки по закону? Для наших людей, да. А прийдуть А хасідів нема зеленої зони.
А для
Воно забрали наш, короче, во... кажу, водоканал, де, де сточні труби стікають.
І вони
Вони там розвалили, короче, у бабушки купили за тисячу, яка постійно, воно розвалили внизу, а тепер вони все мають право. Там для них зеленої зони немає.
Було причиною не одного скандалу. Тому що бувало не раз таке, що виносяться пакетом е, проекти рішень по земельним ділянкам. І там е, це було, е, доходило до того, що не голосували там деякі депутати, хтось утримався. Бувало таке, що просто вставали і виходили із зали засідань, тому що е, коли ти просиш, що озвучте, будь ласка, список земельних ділянок, за які ми голосуємо, цього не робиться. Говориться такі-то ділянки, або е, вибірково говорять, що такі-то ділянки. Деякі ділянки отак от таким чином, ну, там треба ще просто-напросто розбиратися, я думаю, по, по тому, що там було. Е, ну, просто дивні були голосування. Було, наприклад, що коли говорять там е, ділянки, е, приймається голосування там...
Ви ж самі чули, гроші є, все.
Бувало, було один раз такий випадок, що голосували пакетом, там багато ділянок було, там декілька десятків, і формулювання таке переважно атошникам. Але суть в тому, що там, де переважно атошникам, там ще були і іншим людям, не тільки атошникам. Ну, і таким чином, а потім говорять, а чого ви не голосуєте? Ми ж за, а, за те, щоб землю атошникам виділити. А там виявляється, що переважно атошникам. А якщо глибше копнути, то там виявиться, що частково атошникам. Ну, оце, от, власне кажучи, і є та сама вулиця Калнишевського, якою незадоволені жителі мікрорайону Даманський. Вона переходить у вулицю Миколи Хвильового, яка йде до школи. Там знаходиться цілий житловий мікрорайон, там живуть люди, у них є діти, які щодня ходять на навчання до школи дванадцятої. Ви самі можете побачити якість покриття на цій вулиці, і мені просто цікаво, як може в безпечний спосіб дитина пройти цією дорогою до школи. Подивіться на тротуар. Можливо, я не знаю, можливо, два мільйони – це насправді дуже багато для такого бюджету, як в місті Умань, але чому ціною власної безпеки люди повинні жертвувати гроші, ну, я не знаю, на якісь пріоритетні цілі, які мер чи виконавчий комітет вважає більш цікавими для реалізації. Можете самі все побачити. Добрий день. Ви в школу йдете?
Так.
Це ми зараз знімаємо просто цю дорогу, щоб репортаж зробити.
Пожалуйста, ребята. Знімайте, дивіться. Сюди. Тоді вообще.
Ви по тротуару, по тротуару не йдете? Що?
А, да?
Да.
Добре.
От його тут нема.
<laughs> Да.
Я не рішаю, я бачу результат роботи. Хтось може і говорить щось за цю дорогу, але результат сам за себе говорить.
Що я можу сказати? Я можу сказати, щоб наш мер звернув на цю артерію, яка веде жизненно важна на наш Даманський, щоб ми були відрізані від цивілізації, зробили нам дорогу, підремонтували.
Про, т- тому що е, освіщення в нас кое-яке є, з горем пополам зробили. Але ж внуки ходять, діти ходять, у нас дорога вбита, що зі- ночі не хочуть підвозити людей додому. Моя жінка з роботи їздить. Її не хочуть везти туди, куди треба, бо, каже, у вас дорога погана, тротуарів немає. Дітям, от, внук ходить в школу і нема тротуарів. Як Орджонікідзе заасфальтувати, то вони асфальтували її, тому що там лічно я, скільки туди шлаку ввіз з женської колонії, бо там живуть начальники, живуть директора.
Тому давайте, поки всі не розійшлися, нам треба зараз оце доручення про ремонт вулиці Щорса, Калнишевського.
Сто відсотків. Ми ж за нього говоримо, а не за сто відсотків, да.
Бо ви зараз... Доручення підготовлене, дивіться, як воно написано. На даний час у нашому районі склалася катастрофічна ситуація зі станом доріг. Уже довгий час дороги ніхто не ремонтує, в зв'язку з чим вони стали майже повністю зруйнованими. Проїзд е, такими дорогами є небезпечним, спричиняє поломки транспорту та провокує аварійні ситуації. Через те, що тротуари по вулиці відсутні, жителі змушені ходити по проїжджій частині, що є е, дуже небезпечним для їхнього життя. Вулиця Калнишевського сполучає мікрорайони Доманський та Лиса Гора, де розташована дванадцята школа, до якої на навчання ходять е, діти, тому їхня безпека теж знаходиться під загрозою. Ми вкрай незадоволені такою ситуацією на дорогах, а також тим, що міська влада е, не реагує на наші звернення. У зв'язку з цим просимо вас, тобто депутата від цього округу, вжити заходів для організації Уманською міською радою та її виконавчими органами ремонту дорогу по вулиці Калнишевського, а також інформувати нас про результати розгляду радою і її виконавчими органами нашого доручення та про вашу особисту участь в організації його виконання. Дане доручення підтримуємо більшістю учасників зустрічі виборців. Для того треба проголосувати, чи, чи учасники цієї зустрічі підтримують оце доручення.
Естественно,
Хто за, підніміть руку, щоб було видно.
Хто за, да.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!